Екстрено! Про поразку РФ вже шепочуться на заході. Європа влупила щосили і кинула в бій озброєння, про яке Путін і не знав. Мегааварія у центрі Москви. Тил Росії пробили наші дрони. Наслідки розгрому противника вражають. Фронт спалахнув із смертоносною силою. Невже ЗСУ приготували новий котел для найманців Кремля? Армія Путіна на межі, росіян не вистачає, у штурми кидають. Ви будете в шоці кого? Диктатор пішов по світу із протягнутою рукою. Шок, Китай знову кланяється Росії. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Дрони загрозливо активізувалися. Європа інвестує мільярди, а США планують відкрити новий фронт. Далекобійні удари по надважливих об'єктах ворога. Позиції противника хиткі, карта безпеки змінюється, Кремль слабшає із кожною хвилиною. Вразливі місця путінської військової машини в одну мить оголено. Чи стане це початком фінального етапу? Розкриваємо усі секрети у матеріалі далі.
Ще більше допомоги та підтримки. Європейська комісія домовилася з Україною про виділення 2 мільярдів євро на виробництво дронів. Фінансування має допомогти посилити оборонні можливості та розвивати високі технології, корисні також для Євросоюзу.
Якщо ми й далі вважаємо, що Україна – це наша перша лінія оборони, ми повинні посилити військову допомогу Україні. Тому конкретно ми домовилися з Україною, що на дрони зараз буде витрачено всього 2 мільярди євро. Це дає змогу Україні масштабуватися і використовувати свій повний потенціал. І, звичайно, це також дасть змогу ЄС отримати користь від цієї технології.
Після початку повномасштабної війни Україна наростила виробництво озброєнь та впровадження нових технологій, які вже використовуються на фронті. Обсяги вітчизняного виробництва зброї зросли в кілька разів.
Это говорит об увеличении возможностей сил обороны Украины, в первую очередь в моменте нанесения ударов по законным военным объектам на территории Российской Федерации. Напомню, до этого Германия заявила о передаче украинской стороне 1,8 миллиардов евро на производство ударных беспилотников и производство украинской баллистических ракет. То есть страны ЕС и в дальнейшем демонстрируют единство в моменте укрепления обороноспособности сил обороны Украины.
А ще Україна веде переговори про мега-угоду із США на 90 мільярдів доларів для закупівлі озброєнь. Київ надав Вашингтону документи, в яких викладено всі військові потреби, включаючи запити на систему озброєнь великої дальності.
В первую очередь получит системы ПВО. Это речь идет о зенитно-ракетных комплексах «Патриот». Кстати, президент Зеленский уже отметил, что ЗРК «Патриот» израильской стороны месяц активно защищает воздушное пространство Украины. Кроме этого, будет поставлено Соответственно, и системы ПВО НАСАМС совместно американско-норвежского производства, и в первую очередь средства поражения. Это речь идет о ЭРАМах, тактико-техническая характеристика 450 километров и, главное, их количество 3300.
І поки ця угода перебуває на етапі домовленостей, шість країн НАТО профінансували чотири пакети оборонної допомоги Україні на суму понад 2 мільярдів доларів у рамках ініціативи «Список пріоритетних вимог України».
Заказ формируется исходя из потребностей сил обороны Украины. Кроме того, это дает возможность ускорить логистику передачи, соответственно, американского вооружения непосредственно силам обороны Украины. Это значительно увеличивает возможности сил обороны Украины в моменте противодействия российским оккупационным войскам.
Тим часом у ЄС знайшли можливість законно використовувати заморожені активи Росії. Європейський Союз обговорює можливість надання Україні близько 140 мільярдів євро у форматі так званої репараційної позики. ЄС пропонує частину грошей направити на закупівлю європейського озброєння, іншу – на фінансування бюджетних потреб України. Але з такими пропозиціями погоджуються не всі. Президент Франції Еммануель Макрон критично ставиться до подібних ініціатив.
Речь идет, еще раз подчеркну, об отсутствии юридических механизмов изъятия замороженных российских активов. То есть Европейская комиссия сказала А, не сказала Б. Это было политическое заявление, не подкрепленное с юридической стороны. Не стоит давать пустых обещаний, прекрасно понимая, что механизмов их выполнения нет. То есть заявление Европейской комиссии следует рассматривать не более чем как политическое заявление, либо же как элемент политического и экономического давления на Российскую Федерацию в моменте окончания войны в Украине. И заявление Макрона свидетельствует о понимании этих процессов.
У свою чергу Великобританія вже витратила понад 1 мільярда фунтів стерлінгів на постачання озброєння та військової підтримки для України, використавши кошти, отримані від заморожених російських активів.
Це сталося розворот подій на 180 градусів. Москва за крок до блекауту. Удари українських безпілотників стали невблаганними. Пітьма прямо зараз накриває Білгородську і Брянську області. І, схоже, це лише початок. Помста наших запалала із новою силою. Глибокий тил ворога дав тріщину, цього вже не приховати. РФ накриває катастрофа небачених масштабів. Невже почався зворотній відлік? Про це розлогіше у матеріалі далі.
Вісім закритих аеропортів, пожежі від Туапсе до Нижнього Новгорода, 251 безпілотник над 16 регіонами РФ. З 5 на 6 жовтня Росія зазнала наймасштабнішої атаки українських дронів за останні півроку. Було завдано удару по ТЕЦ у Клинцях, Брянська область. Там почалися перебої зі світлом. А у Білгороді стався блекаут. Частина міста на довгий час залишилася без електрики, і це вже не вперше.
Город мигнул.
Доброе утро, дорогие друзья. По итогам ночной работы наших энергетиков, наших аварийных служб, на сегодняшний момент частичное отключение 24 населенных пунктов, 5400 жителей.
Напередодні зими та опалювального сезону РФ вже звично б'є українську енергетичну інфраструктуру. І ось вперше за більше ніж 3,5 роки війни Київ не тільки загрожує ударами у відповідь, а й завдає їх. Про це каже сам президент.
Якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
Будь-яка дія Росії, спрямована на шкоду Україні, викликає симетричну відповідь. Це стосується й енергетики.
Цілком правильно сказав президент, ми знайдемо і можливість, і знайдемо і зброю, та проведемо ці операції. Вони обов'язково зрозуміють, що таким чином вони не досягнуть переваги. Будь-яка дія Росії точно матиме протидію. Андрій Гнатов, начальник Генерального штабу ЗСУ.
Блекаут у регіонах Росії і навіть у Москві цілком можливий, і цьому кілька причин. Одна з них – це, звичайно, удари ЗСУ по енергосистемі, а друга – це санкції, які вже діють, і, відповідно, неможливість закуповувати запчастини та обладнання, а наявне деградує і стає непридатним для роботи.
Енергетика Росії сьогодні – це порохова бочка. Дефіцит потужностей сягає 25 гігават. Це не окремий збій, а системний провал. І це ще не було системних ударів, яка Росія сама наближує своїми діями проти нашої енергетики. Замість інвестицій у власні ТЕС і ГРЕС Москва втрачає резерви через санкції і старіння обладнання. Андрій Коваленко, керівник ЦПД.
Якщо Україна почне системно бити по ТЕЦ та ТЕС у всіх регіонах РФ, як це було у Білгородській області в ніч з неділі на понеділок, то відновити російську енергетику буде дуже складно. Зараз 42 регіони РФ вже вводять обмеження споживання у пікові години. У центрі країни, у Сибіру та на Далекому Сході скрізь відчувається енергетичний голод. І це ще без вибитих потужностей. Коли росіяни знищують українську енергетику, ми маємо страховку. Нам поставляють кіловати з ЄС, а також запчастини для відновлення.
У свою чергу РФ не має такої допомоги. Тамтешні енергетики можуть покладатися лише на себе. А як показав останній удар ЗСУ, зима на Росії може бути дуже темною і холодною.
Терміново просто зараз запеклі бої на передовій. Ворог кинув резерви, намагаючись прорвати лінію оборони, але натрапив на український контрудар. Путінські найманці ринулися вперед і опинилися в пастці. Наші бійці накрили їх з флангів точним потужним вогнем. Ворог відступає, кидаючи техніку. Кремль намагається замовчати провал, та марно. Українські сили просуваються вперед. Невже таки ЗСУ розпалюють для противника новий котел? Про це у сюжеті далі.
Росіяни на фронті відкривають новий напрямок для наступу. Йдеться про південь України, а саме запорізьку ділянку. Так, неподалік Степногірська, в районі населеного пункту Степове, противник кілька останніх днів проводить активні штурмові дії. Окупанти також намагаються заслати на Дніпровські острови, які перебувають у сірій зоні, своїх так званих спостерігачів. Добре, що всі спроби противника закріпитися і доставити БК через річку закінчуються однаково. Так, підрозділ безпілотних систем 15-ї бригади оперативного призначення «Кара-Даг» присікли не одну подібну спробу. Тих небагатьох, кому все ж таки вдалося перетнути річку, українські дрони чекають вже на суші. Загалом у південній оперативній зоні противник завдає ударів керованими авіаційними бомбами та некерованими ракетами, постійно збільшує кількість застосування дронів камікадзе. Також окупант за кілька останніх днів через погіршення погодних умов збільшив кількість артилерійських обстрілів. Там же, куди окупанти дотягуються дронами, оптоволоконними кабелями всіяні всі поля та посадки. Так, наприклад, виглядає сьогодні Покровський напрямок. Місцевість навколо повністю затягнута оптоволоконними кабелями, кожен з яких приєднаний до смертоносного FPV-дрону. Але попри все, наші воїни працюють далі і влаштовують справжнє полювання на окупантів. Наші оператори дронів знаходять супротивника всюди – у будівлях, лісосмугах, укриттях. Після чого гаряче вітають ворожу піхоту та техніку.
Незважаючи на всі зусилля росіян, нашим воїнам вдається досягати успіху на окремих ділянках фронту. Так, на Донеччині ЗСУ зупинили просування окупантів на одному з напрямків, стабілізували ситуацію та знищують залишки диверсантів. Зокрема, сили оборони стабілізували ситуацію в Ямполі на Донеччині та зачищають район від диверсійних груп.
Підрозділи Сил спеціальних операцій ЗСУ та Нацгвардії проводять у самому селищі ударно-пошукові дії, щоб виявити та знищити залишки диверсійних груп противника.
Також Сирський розповів подробиці українського наступу біля Добропілля. Там ЗСУ вдалося точно вразити кілька місць скупчення супротивника та частково знищити логістичний ланцюжок загарбників. На деяких окремих ділянках пілоти українських дронів створюють для ворога фактичні дороги смерті. Наприклад, тут наші БПЛА наздогнали дві російські буханки, шість вантажівок і як мінімум дві бойові бронемашини. Втрати окупантів за добу на цьому напрямку становлять 47 осіб, за них безповоротні – 32. Усього з початку контрнаступальної операції у напрямку Добропілля росіяни втратили близько 3520 осіб. З них у трунах на батьківщину повернуться щонайменше 2000. Однак, незважаючи на серйозні втрати на всіх фронтах, російські генерали і не думають припиняти м'ясних штурмів. Навпаки, разом із Путіним вони нібито навмисно намагаються відправити на той світ чим більше російських контрактників. Так, росіяни наступали на Харківщині у напрямку одразу восьми населених пунктів, рапортують в українському генштабі. За даними військових, минулої доби українські війська відбили 12 атак на південно-слобожанському напрямку. А ці кадри вже у районі населеного пункта Котлярівка. Як бачимо, російському гелікоптеру не вдалося ухилитися від українського FPV-дрона. І нехай сам інцидент трапився напередодні, відео підбиття ворожої пташки російські ЗМІ опублікували лише зараз.
Вектор вертушки!
На Лиманському напрямку, поки ворог здійснював аж 12 атак, намагаючись просунутися в районах населених пунктів Карпівка і Греківка, бійці 3-го армійського корпусу прорвалися через позиції окупантів і зайшли в тил супротивнику. У результаті український обмінний фонд поповнився кількома новими російськими полоненими.
Не убью, выходи!
Обещаю, не убью, выходи с поднятыми руками! Выкидывай оружие, выходи! На обмен пойдешь домой, дурак! Выходи, потому что не будет другого шанса!
Проте потрапити в полон щастить далеко не всім окупантам. Так, на відео наших розвідників потрапив момент, як двоє російських солдатів на Сумщині здалися в полон десантникам 13-го ОДШБ. Дізнавшись про спробу здатися росіян у полон ЗСУ, їхні ж співвітчизники вирішили, що росіяни не здаються, і замість того, щоб спробувати визволити товаришів по службі, просто обнулили своїх же з дрона. У цей час наш боєць виводив полонених до точки евакуації. На щастя, внаслідок російських скидів, на відміну від самих окупантів, він не постраждав.
Путін пішов ва-банк. Африканці, індійці, непальці, китайці, колумбійці, корейці, а тепер ще і кубинці. Путін збирає солдатів у своє потужне військо ледь не по оголошеннях. Міжнародний рекрутинг на бійню. Дірки на фронті затикаються лише так. Росіяни вичерпалися. Невже тепер Путін відкрив полювання на чоловіків по всьому світу? Чим заманює та які золоті гори обіцяє за участь у так званій СВО? Про це вже за мить.
У рядах союзників, які воюють з Ерефією, поповнення. Цього разу із далекої Латинської Америки – Куби.
Они воевали, начиная с 60-х годов, с приходом Фиделя Кастро во власть в Кубе, и кубинские солдаты воевали и в Латинской Америке, а потом была идея у Фиделя Кастро высадиться кубинской армии в Африке, поднять там восстание, чтобы сделать всю Африку коммунистической. Были такие бредовые идеи. Тому для кубинцев воевать с учетом абсолютно бедного состояния страны, а для них война – это один из способов как бы заработать деньги.
За даними службових документів Держдепартаменту США, з якими ознайомилося агентство Reuters, Гавана не просто підтримує політику Кремля. Вона могла відправити на війну проти України до 5 тисяч своїх громадян.
Я знал, что контракт настоящий, когда приехал. Меня сюда привела Российская Федерация. Все здесь знали, зачем приехали. Я это знаю точно. Все знали, что приехали на войну.
Це Енріке Гонсалес. Він вступив до лав російської армії, щоб підзаробити гроші, вбиваючи українців.
No, yo Я узнал, что сына завербовали в тот день, когда он уехал. Я не знаю, как происходил этот процесс, потому что он никогда ничего мне не рассказывал. Я понял это, когда он был в аэропорту. Он позвонил мне и все рассказал.
Активна вербовка кубинців на війну розпочалася ще у 2023 році, після того, як російський диктатор підписав указ, який дозволяє іноземцям, що потрапили до армії, отримати громадянство РФ у прискореному порядку. Після цього на війну ринулися десятки кубинців.
Бедность вынуждает. Если бы мы не жили в такой нищете, я уверена, что эти люди не поехали бы в Россию. А так вы работаете, работаете и работаете. Мой муж впахивал на Кубе, но однажды он сказал мне: «Я больше не могу этого терпеть». Я спросила, что случилось. Он ответил: «Не волнуйся, я знаю, что делаю». Муж мой был вот таким.
За наявними даними, вербувальні центри розташовані у різних регіонах. Кандидатам обіцяють зарплати від 1,5 до 2,5 тисяч доларів на місяць, громадянство або вид на проживання, виплати у разі поранення та інші пільги. Для деяких компаній Москва створює цілі пакетні пропозиції – оплата, житло, легалізація. Усе це робить пропозицію привабливою для економічно вразливих людей.
Ну, способ заманивания иностранных солдат достаточно простой. Берется беднейшие страны, то есть Латинской Америки или Африки, или даже азиатские страны, я имею в виду Северную Корею. Предлагаются более-менее конкурентные выплаты, и люди готовы будут идти воевать. Ведь вопрос же не только в кубинцах, там, которые воюют, там, около 5000, те цифры, которые как бы есть в сети. Речь идет о около 3000 северокорейских военных и нескольких тысяч наемников из африканских стран.
Посередники, зокрема туристичні агентства, тисячами вербують іноземців-найманців до так званого елітного міжнародного батальйону Росії. Вони використовують яскраві рекламні кампанії, обіцянки високих доходів та хитрощі при укладанні контрактів. Агітація та вербовка відбуваються переважно через Телеграм, пише Лос-Анджелес Таймс.
Реклама була проста: підпишись на рік, щоб воювати на боці Росії в зоні спеціальної військової операції, тобто у війні в Україні, і отримай громадянство, безкоштовну медичну допомогу, гроші та землю. Йдеться у матеріалі Los Angeles Times.
Але далеко не все проходить чесно. Контракти іноземців часто складені так, щоб вони не могли їх повністю зрозуміти. Перекладачам не надають, Wi-Fi відсутній. Після потрапляння на фронт прохання про розірвання контракту вимагають оплати до 6 тисяч доларів.
Ще один спосіб рекрутерів – студентські та туристичні візи. Багато іноземців спочатку приїжджають на Росію за цими візами, а потім підписують контракт із Міноборони РФ. Їх зустрічають брокери та російські офіцери прямо в аеропортах. Щоб мотивувати нових найманців, рекрутери публікують повідомлення про так звані перемоги російської армії, замовчуючи поразки. Незважаючи на всі ризики, інтерес іноземців не зникає. Америка тим часом активізує дипломатичні зусилля, щоб нівелювати кубинський фактор у війні Росії проти України. Адміністрація Дональда Трампа мобілізує американських дипломатів для боротьби проти резолюції ООН, яка закликає зняти багаторічне торгівельне ембарго з Куби. У документах Держдепу підкреслюється, що Куба використовує міжнародні ініціативи, такі як щорічна резолюція ООН, щоб постати жертвою санкцій, хоча насправді її громадяни залучені до бойових дій на боці агресора.
Кубинський режим не зміг захистити своїх громадян від використання як пішаків у російсько-українській війні, заявив речник Держдепу.
Кожна завербована душа – це не просто цифра в статистиці. Для Кремля це шанс вийти вперед. Москва системно розширює пул іноземців, готових воювати в її інтересах. Для країни-терористки такі люди просто дешева робоча сила і гарматне м'ясо. Для найманців шанс заробити легкі гроші.
Піднебесна знову б'є поклони Путіну. Усі маски знято. Китай надає армії РФ свої супутникові дані. Диктатор хитро усміхається і тисне на кнопку смерті. Це сталося. Союзник диктатора пішов ва-банк. І, схоже, ставки злетіли до небес. Що означає такий рішучий жест? Про це вже за мить.
Китай продовжує вдавати, що тримає нейтралітет у війні Росії з Україною, але насправді шпигує з космосу, передаючи інформацію Кремлю.
С Китаем сложились уникальные отношения, это правда.
Під час нічного російського удару по Україні 5 жовтня над західними областями спостерігалася саме китайська активність. За даними моніторингового сервісу Heaven Above, що фіксує переміщення супутників над Львовом та сусідніми регіонами, кружляли як мінімум три китайські розвідувальні супутники серії Яуган-33. Залізні шпигуни змогли за ніч зробити 9 кругів. Вранці до них приєднався ще один. Його місія була зробити ще 7 проходів протягом дня.
Китай зміг побудувати досить велику Досить великого орбітального групування супутників розвідки і, в принципі, використовує цю інформацію та надає її Росії.
Орбіти супутників проходили на низькій висоті, що дозволяло отримувати чіткі деталізовані зображення. Аналітики не виключають, що такий збіг за часом і маршрутами зовсім не випадковий. Це може бути свідченням про розвідувальну співпрацю між Пекіном і Кремлем з обміном даними про повітряну обстановку, розташування систем ППО та переміщення української авіації. Українська зовнішня розвідка це підтверджує.
Є факти високого рівня взаємодії Росії і Китаю у проведенні супутникової розвідки території України з метою визначення та дорозвідки стратегічних об'єктів для ураження. При цьому, як ми бачили впродовж останніх місяців, ці об'єкти можуть належати іноземним інвесторам.
Як і слід було очікувати, МЗС Китаю поспішило заявити, що нічого не знає про передачу супутникових даних росіянам для нанесення ракетних ударів по Україні. Китайські дипломати наголосили, що Пекін дотримується чесної, об'єктивної та неупередженої позиції щодо української кризи.
Китай не є ані стороною, яка розв'язала українську кризу, ані її учасником. Проте, оскільки ми є постійним членом Ради безпеки ООН і відповідальною великою державою, ми завжди дотримуємося об'єктивної та неупередженої позиції, активно сприяємо примиренню і переговорам, і такий підхід набув широкого визнання з боку міжнародної спільноти.
Так, в офіційній риториці КНР досі не знайшлося місця слову «війна», яку підло розв'язав Путін в Україні. Тим часом супутники Яуган продовжують спостерігати за Україною з орбіт заввишки близько 700 кілометрів, роблячи повний оберт навколо Землі кожні 1,5 години. Офіційно вони вивчають природні ресурси і запобігають стихійним лихам. Але на практиці йдеться мова про військові апарати з радарами, здатні бачити навіть крізь хмари, дим і навіть у темний час доби.
Хочу еще раз подчеркнуть, что российско-китайское взаимодействие на международной арене, безусловно, является одним из ключевых факторов стабильности в мире, стратегической стабильности.
Ці супутники є продуктом нового покоління китайської розвідки, запущеного в 22-23 роках. Вони забезпечують високоточне спостереження, близьке за якістю до західних систем.
У Китая, как и у Соединенных Штатов, есть эта система спутниковой разведки в режиме онлайн. В Российской Федерации нет режима онлайн. У них есть ГЛОНАСС, который не полностью охватывает земной шар, там не хватает спутников на орбите для полного закольцевания земной поверхности. Вот. И они, видите, они и в режиме онлайн они не могут работать, у них нет такой разведки, а у Китая есть. И Китай предоставляет данные для выбора цели и нанесения ракетных ударов. Я не сомневаюсь, что еще и результаты ударов тоже Китай передает Российской Федерации тоже в режиме онлайн.
Ще в 24-му році американська розвідка повідомляла, що Китай надає Росії всю необхідну розвідувальну інформацію, яка використовується не лише у війні проти України, а й для моніторингу військової активності НАТО в Європі. Крім того, в 22-му році пов'язана з ПВК «Вагнер» компанія придбала два китайські супутники для збору розвідувальних даних, уклавши контракт більше ніж на 30 мільйонів доларів. З весни 24-го Пекін посилив військову підтримку Москви. Йдеться не лише про розвіддані, а також про постачання оптики для військової техніки, ракетного палива та верстатів для виробництва танків.
Доля России четвертая в торговом обороте Китая. Понимаете, это имеет значение для всех. <laughs>
Китай постачає Росії також спецхімію, порох та обладнання для 20 військових заводів Росії. В шахедах, які Росія застосовує для обстрілів українських міст, в 25-му році виявлено нові захищені антени з маркуванням китайською мовою. Поки Пекін на чолі з Сі Цзіньпінем заперечують тісну дружбу з диктатором Путіним, в 25-му році до 80% критичної електроніки для російських дронів має саме китайське походження.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!